П'ять крутих сервісів, які точно прискорять вашу роботу з презентаціями. Без зайвих слів, поїхали! Якщо ви шукаєте класну бібліотеку фотографій, то це точно вона. Тут абсолютно безкоштовні для комерційного використання фотографії, дуже класні фотографії з незвичними ракурсами та великою кількістю тем. Ви можете гортати так, але, звичайно, набагато простіше написати пошук. Наприклад, пишемо наш пошук і кайфуємо від цієї візуальної естетики, незвичні ракурси, класні моделі та геометричні форми. І це я написала в пошук будівлі. Щоб завантажити зображення, яке сподобалося, натиснемо на це зображення і тиснемо Free Download. Використовуйте ці фото, якщо хочете захопити свою аудиторію. А тут ви знайдете класних персонажів, намальовані ілюстрації на будь-яку тему, абсолютно різні люди, машини, предмети побуту, все що завгодно. І найважливіша фішка, що ви можете обрати свій фірмовий колір, і всі ілюстрації автоматично перемалюються. Наприклад, зелений. Бамс, всі герої стали зеленими. Бамс, фіолетовими. Ще раз, і вони вже червоні, зелені, будь-який колір, який прописаний у вас в фірмовому стилі. Ви можете обрати вручну, а також написати код свого кольору. Обрали потрібну картинку, натискаєте Download і обираєте потрібний формат P N G або S V G. Обидва підійдуть для PowerPoint чи Canva. Презентації – це не тільки фотографії, а й тексти. Якщо у вас є текст, але його треба поредагувати, з цим впорається сайт Language Tool. Вставляємо сюди наш текст, система просканувала, і тепер ми бачимо скрізь помилки, які помітив редактор. Далі тиснемо і обираємо правильний варіант. І коли ми все відредагували, тиснемо «Копіювати» і вставляємо на наші слайди. Ну а якщо вам потрібна класна інфографіка, така, така, наприклад, така чи навіть така, то вам знадобиться Datawrapper. Тут є як графіки, так і редагування карт, а також таблиці з вбудованими графіками. Все дуже просто. Заходимо на сайт, тиснемо Start Creating, вставляємо наші дані, перевіряємо, чи все правильно розділилося по стовпчиках. Обираємо вдалу візуалізацію. Система одразу пропонує цю, але можна понатискати інші види графіків, щоб обрати найбільш вдалий. У вкладочці Refine можна обрати джерело даних і е, увімкнути легенду.
А якщо вам треба видалити фон на фотографії, щоб створити такі слайди, то заходьте у Фоторум. У це віконечко треба вставити або перетягнути фотографію. Система трошки подумає і видасть вам готовий вирізаний фон. Тиснемо «Завантажити» і в безкоштовній версії можемо завантажити стандартну роздільну здатність. Такими є п'ять сервісів для ваших неперевершених презентацій. Підписуйтеся, тут корисне.